2016 i młodszych. Zapraszamy drużynę Karpat na boisko, sędzia już jest gotowy.
Бачите, що тут робилось?
Za chwilę zaczynamy.
Co robi Krystian?
A, to fajnie macie. Przynajmniej można odwiedzić przy okazji, bo tak to nigdy nie ma czasu, prawda?
Остання гра. Зразу атака в наші ворота. Ого. Курче! Зразу забили. 1-0 програємо вже. Ременець. Войтик. Коненко. Ременець. Войтик. Боже мій, ну це капець. Остап молодець зловив. Войтик дав пас. Ой, збили. Ременця збили, але поляки, як завжди, не реагують на таке. Біжи, біжи, Остап. Ой-ой-ой, захисти. Молодець. Коненко. Коненко, не втрачай, давай біжи. О! Спокійно.
Jeszcze jeden! Jeszcze jeden! Jeszcze jeden! Ustaw! Dawaj! Dawaj, dawaj!
Марка болить горло, він тримається. Діти померзли. Ой. Що то вже за гра буде? Ну, Мигаль. Страхуй! Але вони сильно валять ті чорні. Ах, не дайте добити. Мигаль вибив. Тренер свариться, що вони не говорять між собою.
Aktywnie w polu karnym na piłę!
2-0.
Dawaj, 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 dawaj. Filip, Filip.
Ременець. Войтик. Ну, перехопили. Боріться! Молодці, відбороли. Давай, давай, давай. Угу. Не дай, не дай, не дай. Молодець. Ай, захопи.
Brawo, brawo, Olo!
Мимо воріт, слава Богу.
Mocne uderzenie. Ustawiamy.
Відкривайся зразу. Коненко.
Adam!
Ледь не забили нам третій гол. І капець.
Daj mu podpowiedź, że ma czas. Nie miał komunikatu.
Остапчик.
Czekaj, Marcel. Marcel, bliżej środka. Marcel!
Медвідь. То Войтик був, та? Давай, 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 давай! Артемчик! Борись! Борись! До кінця! Не здавайся! Давай, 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 давай! Коненко. Поможіть, ну. Свистить.
Сильна команда.
Od razu do presu, nie wychodzą! Jeszcze jeden! Nie wychodzą!
Давай, давай, давай. Шафран, пас. Давай, давай, давай. Микольців, не перетримуй, давай. Ковальчук. Та ну ту. Піом. Войтик.
I dawać, mocno do góry!
Угу. Доганяй, доганяй!
Tak!
Та ой, бляха, завалив його. Наш.
Gramy, gramy, ogień! Brawo, Fran! Daj! Tak! Aktywnie, Marcel!
Активніше!
Brawo!
Добре.
Marcel! Jeszcze mogłeś dać wsteczną! Ale okej.
Які в них тут гарні поля, це капець, таке м'ягесеньке.
Dawaj na lewą, go. Łodzić, jak wejdzie, to na jakieś 3 minuty, dobra? Żebyś też poczuł murawkę. Był częścią tego zwycięstwa. Ale nie możesz.
Остапчик. Войтик. На добігання. Чи що? <laughs> Ременець. Давай, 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 давай. Давай. Та борись, молодець. Ага. Ай-ой! Це просто капець.
Marcel, Marcel, nie gotuj się, Marcel! Nie gotuj się, spokojnie.
Як ви так виходите грати?
Dawaj, Marcel do presu! Marcel do presu! Brawo, brawo!
Тисни.
Brawo, Olo!
Вставай, сонечко, на то ж поляки, що вони?
Tak!
Нічого не дасть. Поможи! Та бля! Остапчик, тримай! Молодець! Бляха! Головою добив. Курва. Ой. Головою добив.
Та пресінгуйте їх трохи, ну що це? Гра на нашій половині. О, ну ясно. Той суддя, походу, якийсь неадекватний вже. Угу. Ну так. <laughs> Не рже, це капець. Діти йому показують, а він <laughs> ноль на масу. О, капець.
Bramkę, Filip, bramkę. Tam wali nasz kolega przeszkadza.
Йой. Остап витягнув, молодець. Але комусь попало дуже сильно в животик. А, Марку, походу. Марку. Йому в живіт попало. Що, в руку? Я думала, що в живіт. В руку. Марко, одінься зразу! Дубак такий. Ого! <laughs>
Uderzenie!
А вони луплять, звідки попало. У них нема такої гри, як тренер нас вчить.
Brawo, brawo, Górnik! Ustawiamy! Marcel do presu!
Олексій. Ну, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну все, вже впав, вже все.
Wstawaj, Marcel, bo szkoda czasu!
І наш впав. Всі попадали. Якась така заруба. Давай, Олексій! Давай! Молодець! Ой. Шафран. Ременець, Олексій.
Наші розклеїлися. Вже тренер почав їх позиціями міняти. Кавецький. Хто то? Ковальчук. <laughs> Ой. Ременець. Ну, пас! Ай-яй-яй-яй-яй. Трошки не точно.
Julek szerzej! Julo szerokość! Wracaj.
Спотикнувся. Давай, давай, давай. Ой.
Daleko byliśmy.
Ременець.
Daj to Olo po ziemi. Dobra, dobra. Maradona, dawaj. Gramy dalej.
Марадона.
Julek, sędzia ma zawsze rację.
Медвідь. Ковальчук. Біжи, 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 біжи.
Super, Mordek.
Наші ворота. Під розстрілом.
A, Michael, jaka szkoda w polu karnym jest?
Давай, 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 є шанс. Давай в атаку. Данилко, давай.
Właśnie.
Артемчик, давай. Біжи!
Tak, Olo.
Войтик, біжи! Давай! Давай! Бляха, муха. Молодець, нічого, старався. Ну, от уж хоч чуть-чуть. Лишайтесь на тій частині поля, я вас прошу. Настраште їх. Дай, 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 дай. Тиш, тиш, пиш, пиш, не падай. І забирай. Помилиться, біжи. О, Артем, добре, давай, біжи! Не стій! Кавецький! <laughs> Вперед. Поможи, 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 поможи. Ага.
O, Olo, dawaj, Olo! Rzut wolny jest twój! Aleksander, twój jest rzut wolny, dawaj! Dobra, no. Dobra. Bartek, zmiana.
Ого.
Wow!
Клас. Остап молодець.
Czekaj, Filip, czekaj, spokojnie, nie śpiesz się. Dobra, można.
Філіп, ви виграєте. Спіши.
Brawo!
Дали по зубах чи що? Ковальчуку дали по зубах, напевно, бо він тримається.
Dawaj dalej!
Якесь Рубілово.
Dawaj, Marcel! 3 minuty, chłopcy!
Кравецький. Медвідь. Відкривайся, відкривайся, відкривайся. Добре, добре, добре. Войтик, скоріше! Добре. Артем. Забрали. Чш, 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 чш. Та де? Не попало. Боріться, пофіг на рахунок. Грайте.
Mocno!
Тш. <laughs> Ой. Остап. Угу.
Norbert aktywnie! Marcel!
Олексій. Данилко.
Super podanie!
Біжи, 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 біжи. Остап.
Reakcja! Reakcja!
Остап ще бореться, молодець.
Buduj! Szóstka aktywnie!
Не тримай, не тримай.
Szybka decyzja!
Мигаль.
Brawo, Norbi! Jeszcze pracuj, Marcel, mecz się nie skończył!
Артем. Остап спіймав.
Pierwsza nasza, pierwsza nasza! Tak!
Біжи! Не дай м'яча нікому. Всі попадали знову. Та що? Той суддя поляцький. Ой! Перемудрували. Нічого, старались, боролися. Молодці.